Чим більше ти стараєшся, тим гірше виходить. Знайомо? Тому що в тебе, як і в мене колись, може бути одна з цих п'яти помилок. І поки ти їх не побачиш, буде здаватися, що весь світ налаштований проти тебе. Але насправді проблема не в світі, а у підході. Ви на каналі Філософія Евана, і в цьому відео я розповім про 5 помилок, які заважають знайти саме твій власний шлях і досягти успіху на твоєму власному шляху. І давай домовимося, що в момент, коли тобі стало цікаво дивитись це відео, ти поставиш лайк. І перше – це чужі поради. Що я маю на увазі? Ми живемо в такий період, коли інтернет і соцмережі стали звичною частиною нашого життя. Впевнений, хоча б декілька разів на день ти заліпаєш на відео або в Тіктоці, або в Інстаграмі. І час від часу там трапляються різного роду експерти. Те, що я замітив, особливо у нас в українському просторі, дуже багато є людей, які продають свої курси по арбітражу трафіка, по американському Ютубу і всяким різним схемам типу P2P торгівлі, трейдинг і в меншій мірі контент. І чомусь багато людей вважає, що це єдині напрямки, якими в принципі можна займатися і можна розвивати, тому що хтось про них говорить. Але проблема навіть не тільки в цьому, а й в тому, що навіть якщо уявимо, тобі цікаво займатися дизайном, програмуванням або американським ютубом, немає різниці. Замість того, щоб будувати свою власну методику, створити свою власну систему, люди починають іти за іншими людьми і повторювати їхні схеми. Такі фрази, як «зроби, як я» або «повтори мої дії і повториш мій успіх», але чомусь у людей не виходить. Це може бути банальна проста істина, але у кожної людини свій власний шлях. І коли ти постійно слухаєш чужі голоси, ти перестаєш чути свій власний. І я теж колись робив так само. Я пробував усе, що радили, за всякими різними оцими схемами, шаблонами, прикладами, але в результаті ніде не міг піти глибоко. І тут може бути декілька варіантів. Або дуже довго немає першого результату, що змушує зупинитися і перестати цікавитися цією темою. Або коли дії в цій ніші або діяльності складні, і ти від них, виходить, втомлюєшся, і ще якщо й не маєш результату, ти починаєш відчувати таке вже легке вигорання, і потім це просто створює таку атмосферу апатії, коли ти себе прям мусиш налаштувати, змусити. Тут же ж також і виникає прокрастинація. Хоча насправді, якщо ти робиш свою справу, в тебе ніколи не буде прокрастинації, тому що ти робиш її просто органічно і просто. І як наслідок відчуття упущеної вигоди, відчуття, що всі круті розвиваються, заробляють, а ти один ніхто і слабак, бажання просто заліпнути в соцмережі або відволіктись, там, не знаю, пограти у відеоігри, і небажання робити щось, що ти реально можеш робити краще, ніж інші. І ціла купа збережених постів або рекомендацій, або статей, тому що варіантів, що робити, сотня, а що обрати саме тобі, невідомо. І як з цього вийти?
Ну, по-перше, це спробувати детокс від соцмереж. Можливо, ти колись про цю штуку чув, можливо, ні. Я про це писав в своїй останній книзі. І дуже багато успішних і багатих людей, які знають, що роблять і мають мету в своєму житті, або взагалі не сидять в соцмережах, або сидять в них дуже розумно. А також можна просто відфільтрувати соцмережі, тому що не забуваємо, що ми не завжди можемо знати на 100%, чи дійсно цей експерт має результат, чи він просто створив класну картинку завдяки соцмережам, і через цю красиву картинку він потім продає свій продукт, і саме на цьому він заробляє, а не на створенні цінності і дійсно знанні цього ремесла. Друга помилка – це нездорове бажання. І це також наслідок перенасичення контентом і от цього постійного перебування в інформаційному просторі, що нам всім стараються впарити цю думку про те, що треба чогось дуже сильно хотіти, прям горіти цим, кинути все і займатися тільки одним цим, і більш нічого в свою голову не допускати. Але насправді це не бажання, а залежність від результату. Чим більше цієї важливості навколо цієї справи, тим більше тебе розмазує. Тому що тоді потрібно довше себе налаштовувати на те, щоб почати щось робити, або ти дуже сильно починаєш переживати через результат, або ставитись занадто сильно перфекціоністськи і ніколи не доводиш нічого до кінця, тому що все має бути прям ідеально, прям суперськи з першого разу, і це зараз сенс твого життя. Але коли щось стає надто значущим, ти втрачаєш свою гнучкість. І моя історія – це яскравий приклад цього, тому що в певний період життя, коли я займався мережевим бізнесом, я приділив цьому 2 роки свого життя, я жив тільки цим одним от мережевим бізнесом і тією компанією, яку розвивав. Я забув про хобі, в мене не було запасного варіанту, в мене не було інших джерел доходу. Я навіть обрізав спілкування з багатьма людьми, там, знайомими, друзями. Але як парадокс, замість того, щоб ставати більш продуктивним, я просто швидше втомлювався, не мав енергії і не мав сил, і найголовніше, в мене не було нових ідей, тому що їм не було де циркулювати. Я не давав собі відпочивати нормально і не мав обміну думками і ідеями з іншими людьми. Я маю на увазі ті, що не в кругу цієї діяльності, або якісь поза цією діяльністю. І як результат, попри постійну діяльність і таку прям робочу атмосферу, я втрачав себе в буквальному сенсі, тобто я забував про свої інтереси, забував про те, що я люблю. Я насправді навіть втрачав деколи мотивацію і не знав, навіщо я це роблю. Я вже просто робив це на автоматі. І замість того, щоб працювати розумно, я працював просто багато і важко. Отже, якщо хочеш, це нормально. Але коли це вже для тебе як наркотик, ти сам собі ставиш пастку і будуєш навколо своєї справи велику стіну з цієї важливості, яку потім сам же ж стараєшся перелізти, хоча можна просто розслабитись, забити, дозволити ставатись подіям, як вони стаються, і робити, як виходить. Третя помилка – це строгий план. Я складу ідеальний план, і все піде як по маслу. Але насправді це працює не так, тому що життя – це повний хаос. І насправді цей хаос красивий. І замість того, щоб будувати план, варто зробити план, що робити, коли все піде не по плану. Що я маю на увазі?
Коли ти тримаєшся за створений в своїй голові власний план, ти не помічаєш дверей, які відкриваються на твоєму шляху, тому що все має бути так, як ти собі уявив. Але часто життя і випадок, або та сама удача виникає поза планом. І якщо ми глянемо на історії багатьох успішних людей, в тому числі тих, яких ми розбираємо на цьому каналі у рубриці «Феномен особистості», то часто найкращі речі стаються тоді, коли ти їх не очікуєш, ну і, звісно, не плануєш. Зі свого власного прикладу можу сказати, що я ніколи би не міг би запланувати займатися інтернет-магазином. Хоча це те, що привело мене до найбільшого доходу, який в мене був в житті, і тих можливостей, які я маю зараз. Але в правильний момент я відчув, що це моє, і просто дозволив собі прийняти цю пропозицію, і моє життя кардинально змінилось на 180 градусів буквально за декілька місяців. Хоча я впевнений, що якби я і далі йшов за якимось ось цим прям планом, серйозним своїм власним планом, я міг би просто упустити цю можливість і далі щось там собі розумним виглядом робити, будувати. Отже, план – це інструмент і щось просто орієнтовне, але ніякому випадку не твій власний Бог. І найголовніше – це твоє внутрішнє відчуття моменту. Помилка номер 4 – це стара зона комфорту. І я зараз поясню це так, як ніхто раніше не пояснював. Тому що є така стереотипна думка, що вийти з зони комфорту означає почати робити для себе щось незвичне, складне, переборювати себе, боротись з собою, і тоді якимось чудом ти досягнеш нових висот. І я згоден, що слабкі свої сторони можна міняти і перетворювати у сильні, але робити ось цю боротьбу з собою і змушувати себе до чогось насильно ніякої вигоди не дасть. Тепер, що я маю на увазі під розширенням зони комфорту? Уявимо одного з глядачів цього каналу. Хлопець, який хоче жити краще, але навіть не уявляє, як саме він цього хоче. Отже, твоя уява зараз тримається за старі образи, за звичні для тебе, бо вона нічого іншого не бачила. І це теж зона комфорту. Наприклад, якщо найбільше місто, в якому ти був, це Київ, то ти будеш думати, що Київ – це найбільше місто. Звісно, знаючи, що є якісь там інші, але не відчуваючи цієї атмосфери. І навіть якщо ти не маєш змоги поїхати в Нью-Йорк, ти ж можеш гіпотетично подивитися влог з Нью-Йорка і подивитися, як воно виглядає в деталях. Прям такий собі зробити гід, рум-тур. Уяви, що ти летиш в Нью-Йорк, і ти хочеш вивчити там всю місцевість і розібратись, куди сходити, і ти дивишся влог. Цим самим ти розширюєш свою зону комфорту. Або, наприклад, уявімо, ти хочеш собі якусь машину. І замість того, щоб просто марити оцим всім і ставитись до цього занадто серйозно, про що я говорив в попередніх пунктах, ти ж можеш знайти конкретний огляд на цю машину, не знаю, подобається тобі там BMW чи Mercedes, не має значення, ти можеш це впустити в своє життя. І, до речі, загалом, замість того, щоб себе порівнювати і якось депресувати, бо ти десь бачиш успіх в соцмережах, можна використовувати це з іншим підходом.
Що ти впускаєш інформацію в своє життя і просто уявляєш, що ти це теж можеш мати. Тоді будь-який успіх сприймається вже не з заздрістю, а з натхненням. Адже якщо, наприклад, я в якийсь момент почну заробляти не мільйон гривень, а мільйон доларів за рік, то хіба не вигідніше тобі самому надихатись цьому, а не заздрити і злитись? Тому що я теж простий чувак з України, ми з тобою з одного контексту, да, там зі схожим дитинством, і ми можемо один одного підсилювати, замість того, щоб змагатись і боротись. Світ занадто сильно великий, щоб нам за нього змагатись. І я особисто не вбачаю ні в кому конкурента, тому що я – це я, а ти – це ти. Тому спробуй такий експеримент. Всі ті речі, яких ти реально хочеш в своєму житті, спробуй їх знайти в інтернеті або десь, не знаю, у фільмах, у книгах, і впусти в своє життя, як ніби ти вже зараз там плануєш кудись поїхати або це купити, і просто вивчити, переглянути перед покупкою. А щодо експертів в інтернеті, не слухай їх поради, а спостерігай за їхнім режимом, рутиною, звичками, діями. І оця зміна фокусу дуже вигідна для тебе. Ти не уявляєш, як сильно може змінитись сприйняття абсолютно всього, що ми навколо себе бачимо. І після такого вмикання і розширення зони комфорту, твоє тіло саме захоче рухатись, твоє серце і твоя голова сама захоче щось робити. І не тому, що тебе хтось замотивував чи змусив, а тому, що ти сам відчуваєш, яке життя може бути. Отже, замість болю вмикай досвід. А поточна зона комфорту – це не твоє місце, а просто поточна рамка. Вийди з неї через уяву, через приклади інших людей, завдяки тому самому інтернету, який ми часто не використовуємо на максимум і, можливо, ставимось як до даного. І перед останнім пунктом хочу поділитися з вами ще одним крутим відгуком на свою книгу, яка так і називається «Швидка книга».
Це не якийсь научпоп, там книга по розвитку і тому подібне. Від неї не потрібно очікувати дуже багато інформації, щось типу такого. Ні, це просто книга з інструментами, з діями, які потрібно зробити в моменті зараз для того, щоб звільнити свій мозок, щоб він почав нормально працювати. Просто відійти від цієї всякої мішури нашого суспільства, соціальних мереж і тому подібне. Тобто це конкретні дії, які дають тобі конкретний результат. От і все.
Я дуже вдячний вам за те, що вам подобаються мої продукти, за те, що вони дають конкретну користь, якісь нові ідеї, а там багато класних таких фішок, рекомендацій, які реально будуть корисні, коли ти не знаєш, що тобі робити далі. Ну а саму книгу можна придбати на Патреоні, цим самим ти підтримуєш мене і цей канал, і отримуєш круту і атмосферну книгу, яку можна прочитати за 15 хвилин. І помилка номер 5 – все поставлено на карту. Або вийде, або мені кінець. І це класно звучить у фільмах. Але в реальності це тиск, страх і величезний стрес. Успіх – це ж в принципі таке заїжджене слово, і насправді це не про all-in, це гра вдовгу. Зі свого власного прикладу можу сказати, що найбільші стрибки у розвитку, у доході, у змінах в голові відбувались тоді, Коли в мене були запасні варіанти. Наприклад, коли я займався мережевим бізнесом і я не був впевнений, яку точну суму я зможу заробляти в місяць, а в мене були там платежі, обов'язки, якісь речі, за які мені треба заплатити, то я працював у логістиці, де я отримував фіксовану зарплату. І так, там не було якогось бізнес-розвитку, там була просто робота, але вона мені давала спокій на душі, що я точно не буду жити на вулиці. І паралельно з цим я багато вчився, мав дійсно для себе час і простір, щоб щось пробувати, вивчати. Правда, моєю помилкою було, як я вже казав, що я слухав прям повноцінно і за кимось повторював, хоча можна було просто надихнутись і зробити свою власну методику, свій власний шлях. Я не чіплявся за одну ідею, і у висновку багато моментів почало одразу приносити мені плоди. У 2024 році в мене був момент, коли у мене було одночасно, здається, 4 чи 5 різних джерел доходу. І ви не уявляєте, яке бомбезне відчуття це, коли ти знаєш, що в тебе є декілька своїх грошових дерев. До того ж, дозволити собі промах і десь програти – це не слабкість, це частина процесу. І як я вже казав раніше, все завжди піде не по плану, якщо може піти не по плану. Тому не грай в гру все або нічого. Будь гнучким, але стабільним, постійним у своїх намірах і цілях. І роби все системно. І тоді, коли успіх і результати будуть приходити, ти будеш вдячний і вражений ними навіть більше, тому що ти їх не очікував вже зараз і в цей момент. Ну і моя заключна думка заключається в тому, що твої помилки – це не провал, це твоя власна карта, мапа. І коли ти побачиш цю карту і ці помилки, ти зможеш їх обійти, взяти з них досвід, допомогти в майбутньому інших їх вирішувати і обходити. Але поки ти їх не бачиш, то вони ведуть тебе за собою. Тому тобі вибирати, хто за цим кермом автомобіля під назвою «Життя». Щоб бути в курсі всіх подій навколо цього каналу і мене, можеш підписатися на мій телеграм-канал. Там збирається ціла тусовка людей, українців, які молоді, розвиваються, мають амбіції і просто на одній хвилі. Ну і давай продовжувати ремонтувати своє життя, щоб не померти нікчемою.